Отже, дали мені мої працедавці видео Адама Самфині про сорок ка подивитися, та воно було спантеличеним лівацьким безладдям. Справедливо, в принципі, не знаю, чого люди ще очікували. Ті, хто зараз роблять видива про вигадані світи, зазвичай є настогідливими ліваками, настогідливими праваками чи вченими різного рівня настогідливості. Далі, задля справедливості, я поглянув видиво відповіді від двох праваків, а саме Арча Варгамера та Саргона Акаду, та в цілому вони були структурованішим, але передбачуваним правацьким безладдям. Іначе я мушу бути більш розлюченим на обидві сторони, та водночас, яка в біса різниця? Ніщо з цього не має значення, хоча б тому, що я сам не маю жодного контролю над цим обговоренням, що з кожним днем тупіше, зі свого боку я можу лише контролювати його гучність. Ну чи просто плюнути та піти шукати собі новий лаштунок. Я певно буду в меншості, та особисто я перестав цікавитися зоряними війнами не через сиквел-трилогію. Так, звісно, вона мені не подобалася, та я можу багато чого сказати про скасування старого канону, та найбільшим цвяхом в цю труну для мене було саме обговорення франшизи після останнього джедаю. Так звана культурна війна тоді з часом все менше нагадувала веселе обговорення світовчення та більше починала нагадувати обговорення права на аборт чи віку сексуальної згоди, де сторона, з якою ти погоджуєшся, настільки нахабно та пихато поводиться, що ти час від часу бажаєш підтримувати їхніх опонентів суто цим падлюкам на зло. Оце от обговорення було чи не найбільшою причиною, чому я вирішив, що весь цей всесвіт просто не вартий моєї уваги. Час від часу я там чую, що новий серіал чи ще щось гівно, та моєю реакцією на цю інформацію є треноване «ха-ха-ха-ха, я кращий за вас». Після чого я продовжую займатися своїм. І останнім часом обговорення Варгамеру все більше саме це і нагадує. Чи не найбільшою проблемою політично-культурного дискурсу є те, що немає ніякого політично-культурного дискурсу. Люди його навіть зараз називають культурними війнами. Розумієте, в тисяча дев'ятсот двадцятих між лівицею та правицею був діалог. Так, це був діалог двох колег по роботі, що ненавиділи одне одного, та все ж таки діалог. Одна сторона кидала аргумент, інша писала йому контраргумент, обидві сторони щось з цього брали, та таким чином відбувався поступ. І хтось з вас певно скаже, що те саме відбувається і зараз, та насправді зараз це два острови, що розділені між собою океаном. І ці два острови будують усе своє уявлення щодо одне одного суто на основі власних карикатур, та щоб там про них не казав якийсь мандрівний торговець. В результаті маємо те, що одні острів'яни нічогісінько не знають про інших, не мають жодного бажання спілкуватися між собою, та будь-яка взаємодія між ними є чи випадковою, чи за допомогою інформації від посередників, чи з'явилася в результаті загарбання. І біс його знає, як це вирішити. А вони самі не хочуть це вирішити. Це лише нескінченна спіраль безрозсудної ідіотії, що дегуманізує, та яку будь-яка нормальна людина мусить оминати десятою дорогою, якщо й дорогий власний глузд. Проблема цього всього Варгамеросрачу – це те, що нескладно побачити, що його сторони брешуть, та їм насправді не важливо те, що вони кажуть, що їм важливо. Праваки кажуть, що їм важливо зберегти канон світобудови, але вони обсирають лише ті зміни, які йдуть у розріз з їхнім політичним меседжем, та вони перетворюють це обсирання на пропаганду власних ідей. Ліваки хочуть у лапках модернізувати лор, щоб він більше репрезентував гравців з лівими ідеями, але насправді вони вважають, що всі фанати є відвертою фашнею, чи по суті фашнею, чи потихеньку перетворюються у фашню, та вони заслуговують на те, щоб їхні іграшки зламали хоча б задля власної зловтіхи.
Все це безглуздо, безтолково, відлякує міркованих людей та радикалізує решту. І дідька лисого щось ти з цим дієш. Єдиний виграшний рух тут — це чи не грати, чи глузувати з обох сторін. Я обираю і те, і інше.